Яка книжка найпопулярніша у світі? Можливо, це Біблія або Коран. В СССР стверджували, що це твори Леніна. Можливо, Гаррі Поттер або якийсь словник. Розберемося, по яких критеріях ми будемо судити про популярність. За кількістю надрукованих примірників, тоді це може бути і збірка цитат вождя Мао Цзедуна. В Китаї заявлялося про мінімум 800 мільйонів копій. Ще 1995-го до книги рекордів Гіннеса занесено Біблію. Її було надруковано на той час принаймні у 5 мільярдів екземплярів, а зараз уже майже 7 мільярдів. Можемо судити за кількістю проданих копій, але скільки саме примірників, якими мовами авторів, наприклад, 18-19 століття продавалося до 1990-х, не знає ніхто. В найкращому випадку є лише заявлений наклад. А можливо, існує рейтинг книжок, як є рейтинг кінокартин. Отже, Біблія точно беззаперечний лідер. Коран йде на другому місці. Надруковано і продано мінімум 800 мільйонів екземплярів Корану. Книга Мормона є ще одним священним текстом, який було надруковано у майже 200 мільйонів копій. Щодо наявних цифр, то найбільш успішною є серія книжок про Гаррі Поттера. Продано понад 600 мільйонів екземплярів. А отже, письменниця Джоан Роулінг найпопулярніша у світі. На другому місці серія книжок для дітей від Роберта Стайна «Страшилки» близько 400 мільйонів. Різні підрахунки показують, що серед однотомників, виданих у різні роки різними мовами, бестселерами є роман Чарльза Діккенса «Повість про двоє міст» про часи Французької революції та «Маленький принц» Екзюпері, найбільш заплутаний складний детектив «І нікого не стало» Агати Крісті. І в топі обов'язково трапиться «Гобіт» та «Володар перснів» Толкієна. Найбільш продаваною книгою у світі є «Дон Кіхот» Сервантеса. Продано десь близько півмільярда копій. Існує і міжнародний читацький рейтинг на порталі Goodreads. У топ-5 тут, крім Гаррі Поттера і Володаря Перснів, науково-фантастичний роман 2021 року від Енді Вейра «Проект Радуйся, Маріє». У різних поважних версіях також лідирують «Убити пересмішника» американки Гарпер Лі, «Алхімік» Пауло Коельо та 1984 Оруелла. Додам ще, що серед українських авторів найбільш популярними є Сергій Жадан, Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Андрій Курков, Катерина Бабкіна. Вони багато років видаються значними накладами кількома мовами світу, але конкретних цифр ніхто не знає.